Привіт! Хочу вставити свої п'ять копійок у суперечку про один народ. Тільки народи будуть не ті, про які ви вже, мабуть, подумали. Приблизно півтори тисячі років тому німецькі племена саксів, англів, ютів і, можливо, фризів здійснили масове переселення до Британії. До цього вони компактно проживали на території, які можна писати як північний захід Німеччини, південна Данія і північ сучасних Нідерландів. З чого раптом германці вплутались в таке ризиковане підприємство, сказати складно. Можливо, з похмілля. Але ж перепливати на човника в безкілля Північне море – так собі розвага. Я не знаю, чи компенсує щастя далеких нащадків ризики та страждання предків. Але якщо так, то ризик виявився виправданим. Є версія, що їх покликали на допомогу вожді бритів. Років за сорок до того Британію залишили останні римські легіони. І тоді через Адріанів вал, як до себе додому, до них поперли пікти, скоти та інші одичалі. Для боротьби з ними і покликали саксів. Але, як це зазвичай буває, замість того, щоб різати бідних піктів, германські вожді стали відбирати землю і майно у самих бритів, тож не гостомислом єдиним. Брити намагались чинити опір. Короля Артура знаєте? Той випадок. Але все скінчилось для них погано. Частково їх вирізали, частково асимілювали, частково загнали в ліси та гори Уельсу. Декому вдалося втекти на континент, до своїх братів-кельтів. Там вони компактно оселились в районі, який зараз відомий як французька провінція Бретань. Германці утворили на острові кілька королівств. Класичне число – сім. Гру тронів знаєте? Явний натяк. Три сакси – Сусекс, Есекс, Уесекс. Три англи – Східна Англія, Мерсія та Нортумбрія. І одне юти – Кент. Були й інші королевства, але значної ролі у створенні Англії вони не відіграли. Потім була навала вікінгів, здебільше данів. Потім об'єднання Англії завдяки енергії Альфреда Великого і його нащадків. Потім прийшли офранцужені вікінги під приводом Вільгельма Завойовника. В результаті шляхом взаємного впливу асиміляцій кельтів, саксів, англів, ютів, бритів, французів, данів і ще бог зна кого, і виникла спільнота, яку зараз називають англосаксами. Але ж не всі сакси, англи та юти пішли за Хорсою, Елою, Ідою чи іншими напівлегендарними вождями переселенців. Дехто залишився жити на континенті. Через багато століть разом з іншими представниками німецьких племен вони створили спільноту, яку зараз називають німцями. Наче один народ. Чи все-таки не один? Ну давайте порівнювати по справам їх і по досягненням. Залишимо відразу за дужками ярди, фути, пінти, мілі та смішне праве кермо.
Тут все зрозуміло. Не пускай до себе Наполеона і міряй в чому хочеш. Поговоримо краще про більш концептуальні речі. В Британії, наприклад, досягли рівності громадян перед законом і податком, забезпечили свободу преси, свободу зборів, створили ліберальний капіталізм. На континенті з лібералізмом не склалось. Там як не Бісмарк, то Гітлер. Тому політичні свободи з'явились у німців лише у другій половині двадцятого століття, і те як дар із рук тих самих англосаксів, і те не з першого разу. Дар вони прийняли і поки що користуються. Ну і на тому спасибі. Друге – складне, гнучке та збалансоване прецедентне право. Не знаю, як вас, але мене завжди дивувало, чому освічений та сучасний служитель британської Феміди спирається у своїх рішеннях на вироки, які виносили у дванадцятому столітті люди, ті, що вірили у відьм, підступи дьявола і в те, що миші можуть спонтанно зароджуватися від бруду і вологості. Чому не можна, як це зробили на континенті, взяти кодекс імператора Юстиніана і століття йому коригувати, додавати та змінювати статті, залежно від вимог сучасності? Так же значно простіше та зрозуміліше. Звичайно, простіше, але є нюанс. А кому надати право коригувати закони? Королю, барону, єпіскопу? Та ні, чуваки, так не буде. Наш народ за довгі роки створив шляхом проб та помилок комфортну систему співіснування. Визначив, що добре, що погано, що шкідливо, що корисно, що можна, що не можна. Ми й надалі житимемо, ґрунтуючись на наших традиціях, на наших законах, багато з яких, до речі, досі не писані. Опора на прецедент і є опора на традицію. Закон виходить від народу, а справа короля лише гарантувати його виконання, а не регулювати все і вся, як це роблять на континенті. Брексіт, привіт. До речі, більшість королів, включаючи і завойовника, чудово розуміли, що замах на святість звичних прав спричинить катастрофу. І якщо і намагались змінювати закони, то робили це максимально коректно та з поглядом на традицію. Круто, правда? І тому питання не у відьмах і не в мишах. Якщо судді, ґрунтуючись на прецеденті, можна довести, що ми маємо справу із звичаєм, який служив підставою у подібній і більш ранній справі, то він винесе на його підставі своє рішення. Ну, звичайно, з поправкою на сучасне розуміння справедливості. Щоб закінчити з відмінностями у судовій системі, давайте ще згадаємо суди присяжних. Одна річ створювати закони, а зовсім інша річ їх трактувати, ну, під час конкретних справ. Чи можемо ми гарантувати чесність і неупередженість судового чиновника, який приїхав невідомо звідки? Очевидно, що ні. Нехай краще нас судять люди, яких ми знаємо, у чиїй чесності та пристойності ми не сумніваємося, які живуть поруч з нами.
яких ми поважаємо, яким ми довіряємо. Такі суди з'явились в Англії в тисяча сто шістдесят шостому році, у Франції через шістсот років, у Німеччині через сімсот, ну і, звичайно ж, в порядку наслідування тим самим англосаксам. Наступний пункт нашої програми – Велика хартія вольностей, ну і початок парламентаризму. Загально відомо, що у тисяча двісті п'ятнадцятому році бунтівні барони змусили короля Іоанна Безземельного підписати договір. Договір складався із шістдесят одної статті. Він був покликаний виправити зловживання у феодальній системі та певним чином обмежити владу короля. Потрібно визнати, що такі договори не були чимось унікальним. Бажання аристократів обмежити королівську владу провокувало подібні заходи по всій Європі. Але є одне але, навіть два. Якщо шляхту на континенті цікавили лише власні права і привілеї, то англійські барони фактично захищали права всього земельного класу, і аристократів, і дрібного дворянства, і йоменів, і навіть селян. І друге. У Хартії було закріплено принцип, який згодом став основним принципом побудови всіх британських інститутів, включаючи парламент, а саме закон і традиція вищі за короля. І це тисяча двісті п'ятнадцятий рік. Батухан Київ спали лише через двадцять п'ять років. Ще одна, може не очевидна, але дуже важлива різниця між англосаксами і німецькими континентальними народами. Це наявність двопартійної системи. Ну і в чому прикол, спитаєте ви? Чим більше партій, тим краще, тим ширший вибір, тим демократичний. Можливо, але є нюанс. Наявність двох партій, що змінюють одна одного, з одного боку оберігає країну від диктатури, а з іншої вона ж гарантує стабільність системи і гарантує вищу компетентність уряду. Дивіться, одна партія править, вона має всі можливості реалізувати свою програму, і вона несе всю відповідальність за результати свого правління. В цей же час інша готується правити. Вона створює тіньовий уряд. Цей уряд пропонує свої варіанти вирішення проблем. Вони тренуються, готують кадри. І це забезпечує послідовність державної політики. Інша річ на континенті. Подивіться на Німеччину. Якщо не світлофор, то Ямайка, а то і взагалі маргінали в парламенті на кшталт альтернативи. І це ще не найгірший випадок. Візьміть Італію, там постійні розпади коаліцій, постійні перевибори. Така сегментація приводить до того, що жодна партія не може реалізувати свою програму, тому що члени коаліції мають різні погляди на одні й ті самі питання. Вони не можуть дійти консенсусу десятиріччями, і питання не вирішуються.
Якась колективна Юлія Тимошенко. Я хотіла, а мені не дали. Плюс до цього кадрова політика. Отримав за квотою посаду міністра оборони, ставиш на неї топового партійного функціонера і не зважаєш на його компетенції. І це ж зовсім не означає, що в англосаксонських країнах немає інших партій або їхня реєстрація заборонена. Наприклад, у Великій Британії зареєстровано близько чотирьохсот партій, а у С Ш А їх кілька сотень. Однак мудрий народ сторіччями голосує за дві. Чому так? Я не знаю. Можливо, у них в аптеках продають пігулки від популізму. Але факт залишається фактом. Єдина країна в Європі, де парламент не зневажають і не відчувають огид до партійної системи, це Велика Британія. Окремо хочу поговорити про прихильність британців до компромісу та витримки. Прийшли вони до нього не відразу. Ну, достатньо згадати славнозвісну війну троянд або громадянську війну. Але, настраждавшись край від громадянської війни та її наслідків, англійці у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році здійснили свою славну революцію. І ось тепер вже майже триста п'ятдесят років живуть в одній парадигмі. Вирішують протиріччя лише шляхом компромісів і домовленостей. Наприклад, це можна порівняти зі зміною монархій, імперій та республік у Франції. Подивитись на ті крайнощі, на які за триста п'ятдесят років впадала Німеччина, або оцінити експерименти Італії чи Іспанії. Яскравим прикладом компромісу може бути англіканська церква. У пошуках золотої середини вона примирила істових, часом фанатичних прихильників католицтва і протестантства. Знайти баланс між Римом і Женевою за часів релігіозних війн у Німеччині, де вирізали мільйони людей, та під час таких же війн у Франції, згадайте тільки Варфоломіївську ніч, завдання нетривіальне. Англосаксам це вдалося, і лише їм одним. Кілька слів потрібно сказати і про відмінності між двома філософськими школами, які грубо можна поділити на континентальну і британську. Суджу винятково по собі, але в наших широтах про британську філософію майже не говорять. Для нас філософи – це Гегель, Кант, Шопенгауер, Маркс, творці великих філософських етичних систем. Із британців іноді згадують Юма. Про Локка знають одиниці, а дарма. Чувака, між іншим, називають людиною, яка придумала здоровий глузд. Ну, звичайно, у філософському розумінні цього слова. Зрозуміло, що я не ставлю за мету сьогоднішньої розмови аналізувати всю філософію Локка. Але якщо цікаво, можемо колись поговорити. Пишіть в коментах. Скажу кілька слів про його погляди на етику в контексті того, що нас цікавить. Коли через дві тисячі років європейці раптом з подивом усвідомили, що Платон і Аристотель можуть помилятися, нові філософські системи почали з'являтися як гриби після дощу.
Згодом вони розділились на два напрямки – британський емпіризм і континентальний ідеалізм. Родоначальником першого став Локк, другого – Руссо. Послідовники Локка схильні до розгляду окремих питань. Ну і врешті-врешт наплювали на метафізику. Руссоїстам навпаки, їм цікавий дух, імператив, загальні закони. Локк вважав, що задоволення є благом. Німці називали це філософією лавочників і топили за піднесення, оспівували героїзм, самопожертву. Англійці ратували за щастя окремої людини, на континенті шукали щастя для всіх. Перші наполягали на поступових точкових реформах, другі вигадували теорію глобальної перебудови світу. Одні винайшли англосаксонський прагматизм, інші – німецький ідеалізм і романтизм. Результатом британського підходу став ліберальний капіталізм, у Німеччині створили нацизм і комунізм. Людоненависницькі теорії, які коштували життя сотням мільйонів людей. Ще трохи скажу про британське розуміння честі. От тут ти й попав, скажете ви. На континенті з цим справом була навіть краще. І згадаєте французьких дворян, готових за найменшу образу ризикувати життям на дуелях. Це так, коли йдеться про понти. А чи знаєте ви, що Великобританія є єдиною країною в Європі, яка після Другої світової війни принципово виплатила всі свої борги? І зовнішні, і внутрішні. Розуміли, наскільки це послаблює економіку, і все одно платили. Бачили, як відстають в економічному розвитку, але платили. Могли б пропетлять, як усі, але ні. До останнього тенту. А ви мені про дуелі. Думаю, достатньо перераховувати відмінності. Рахунок і так розгромний. Навіть не знаю, на чому б німці могли взяти очки. Якщо є варіанти, ну пишіть в коментарях, обговоримо. Тепер непогано було б зрозуміти, а чому? Чому так? Причин, мабуть, кілька. Сьогодні я готовий обговорити одну, можливо, найголовнішу. Ну, з неї, походу, все і почалось. Існує думка, що європейська цивілізація є наступницею греко-римської античної цивілізації. Звісно, це не так. Але й заперечувати величезний вплив Риму щонайменше безглуздо. Залишається лише визначити зі знаком – це в плюс чи в мінус. Традиційно вважається, що однозначно в плюс. Дикі племена практично задарма отримали закони, систему оподаткування, філософії, інститути, релігію, дороги і каналізації, які працюють досі. Однак у контексті нашої сьогоднішньої розмови традиційну точку зору я поставив під сумнів. Ну, звичайно, якщо ви теж вважаєте досягнення англосаксів більш значущими, ніж континентальних. Чому? Та тому, що саме незначний порівняння з континентом вплив Риму і зробив англосаксів іншими, відмінними від франків, ну, навколо яких будувалась європейська цивілізація. Давайте детальніше. Ну, спочатку про франків.
Вони ж не прийшли до імперії з метою знищити. Вони хотіли жити в її межах і користуватися цими благами, які таке життя давало. Вони не воювали з місцевим населенням, вони співпрацювали з ним. Вони прийняли латину, закони, податкову систему. Вони залишили колишні інститути управління, ну, магістрати, наприклад. Їхні королі вважалися лише королями готів чи франків, а місцевим римським населенням вони керували за мандатом, виданим Константинополем. Вони називали себе підданими імператора, раділи римським титулам та мріяли стати патрицями Риму. І так тривало аж до самої арабської навали, але й потім Карл Великий будував свою імперію на подібних засадах. Вона так і називалась – священна і римська. Інша річ Британія. Англосакси вторглись на острів із місць, де все було германським, де вплив Риму був незначним. Британія так була найменш романізованою провінцією, а при цьому романізоване населення кельтське частково було винищено, частково вигнано або асимільовано. Римська цивілізація припинила своє існування на острові. Гроші вийшли з обігу, торговля звузилась до, до історичних показників, права та інститути зникли, будівництво кам'яне і писемність теж. Все римське було замінено германським, країна стала язичницькою. З усіх варварських королів тільки англосакси і вандали не підкорялись імператору. Вандалам не пощастило з Велізарієм. Британці ж відкинули саму ідею сакральності влади. Вони побудували своє суспільство на пріоритеті племені, на пріоритеті родових зв'язків, на вірності традиції, на усвідомленні, що особиста вірність один одному стоїть вище за підпорядкування держави. І якщо зовсім спрощено, континентальні германці захотіли стати римлянами. Англосакси ж вважали за краще залишитись собою. І з цього вони стартували. А до чого прийшли, ми говорили вище. На цьому все. Якщо не важко, підпишіться, поставте лайк. Заперечення, уточнення, критика у коментах вітається. Пока.